Моя історія не з тих, які розповідають, адже мій світ потайний та тендітний. Такими словами починається знаменитий фільм «Мемуари гейші». Так що це за загадка Японії, дивовижне явище, яке розкриває всі таємниці культури Японії? Гейша – це не дружина і не куртизанка, це щось більше. Вона не належить нікому, лише мистецтву. Слово гейша складається з двох ієрогліфів – гей – мистецтво та ся – людина, і означає людина мистецтва. Тож чому вони з'явилися? Відповідь проста – щоб розважати народ. І річ тут не про інтимні стосунки. Першими гейшами були чоловіки. Саме слово гейша не прив'язується до жіночого роду, хоча в українській мові звучить саме по-жіночому. Перша жінка-гейша з'явилася лише у тисяча сімсот п'ятдесят першому році. Тоді це вважалося дуже сміливо. То була Касен. У минулому Касен була куртизанкою, але спромоглася виплатити борг за контрактом і почала вивчати мистецтво гейш. Але мало яка жінка тоді сама обирала собі долю гейші. У будинок гейш маленьку дівчинку продавали бідні батьки. Це не вважалось чимось жахливим. Навпаки, це був порятунок для малечі. Вона могла вчитися та досягти успіху у житті. Будинок гейш мав назву Окія. Опинившись в окія у шестирічному віці, а продавали туди найчастіше дівчаток від шести до десяти років, дівчинка ставала частиною великої громади, яка заміняла їй сім'ю, дбала про неї, лікувала її, коли та хворіла, та давала їй освіту для майбутньої професії. Звичайно, це не була благодійність. Коли дитина дорослішала і ставала повноправною гейшею, вона виплачувала борг своїй громаді, і після виплати гейша могла залишити окія. Хтось подумає, що це рабство, але якщо уявити, що дівчинка, яка не знала іншого життя з такого юного віку, справді сприймала своє окія як дім і сім'ю, і навряд чи хотіла втекти звідси. До того ж, було прийнято піклуватися про літніх гейш. Уклад життя у будинку гейш дійсно нагадував сімейний, але без участі чоловіків. Вхід на територію окія чоловікам був суворо заборонений. Очолювала будинок Окасан, що означає «мама». Усі мали слухатися маму. Окрім гейш, у окія мешкали ще майко, так називали тих найменших учениць, які готувалися стати гейшами. У деяких районах Японії було прийнято кожній майко призначати старшу сестру гейшу. Вона ставала для юної учениці щось на зразок провідника у світ мистецтва гейш. Старша сестра мала супроводжувати майко на заходах, навчати її, була поруч під час дебюту майко. Дебютом називався момент переходу від статусу майко до статусу повноправної гейші. Мама, яка очолювала окія, мала право удочерити будь-яку з гейш. Таким чином, вона ніби заявляла про намір передати своє окія їй у спадок.
Найчастіше обиралася найперспективніша і найуспішніша гейша. Мабуть, найбільший міф про гейш так це те, що вони надавали інтимні послуги своїм клієнтам. Насправді цей стереотип сформувався в іноземців після Другої світової, коли Японія була окупована С Ш А, і кожна місцева дівчина легкої поведінки називалася гейшею і продавала свої послуги американським солдатам. Солдат бачив перед собою дівчину з білим гримом на обличчі, з типовою зачіскою, в кімоно. Звичайно, він не вдавався в культурні особливості, але те, що гейша весь час носить цей знаменитий білий грим і симаду, складну зачіску з прикрасами – ще один міф. Насправді, обов'язково фарбувати обличчя і заплітати волосся в симаду мали тільки майко, тобто учениці, вони повинні були виглядати так постійно. Отже, якщо ви бачите гейшу в такому образі, то це найчастіше неповнолітня дівчинка-учениця або дуже юна гейша. Досвідчені ж гейші наносили такий грим тільки у зв'язку з важливими подіями і не більше. У волоссі теж не було такої великої кількості прикрас, а гейші у поважному віці збирали волосся у зачіску французький твіст. В Японії вважали, що чим гейша старша, тим більше розкривається її краса, і з віком було прийнято повертатися до більш природнього вигляду. Проте цінність гейші лише зростала, вважалося, що вона здатна виконати краще свої обов'язки, адже у неї більше досвіду. Це демонструє, що гейша та інтимні послуги дуже різні речі. Однією з найстарших практикуючих гейш сучасності була Юко Асакуса. Вона народилася у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, стала гейшею у шістнадцять років і займалася професією аж до своєї смерті у дві тисячі дев'ятнадцятому році у віці дев'яноста шести років. Звичайно, навряд чи швидко вдасться подолати стереотип щодо гейш у західному суспільстві, адже багатьом не зрозуміла ця культура, їхній світ унікальний, через те так і притягує.